Новий ранок на загадковій фермі. Сьогодні Андрій буде працювати із прес-машиною вперше. Він виходить із свого сараю, а прес-машини нема. Степане, кличе Андрій. Степан теж виходить, уїжджає із сараю. А де прес-машина? Виявляється, Андрій нічого не розуміє. Степан ще вчора ввечері сховав прес-машину, вгадайте куди, ну, звісно ж, до свого сараю. І про це нічого не сказав своєму помічникові, своєму напарникові Андрієві. А ось і прес-машина. Як бачиш, все з нею гаразд. Фух. Андрій подякував Степанові за те, що не кинув прес-машину посеред вулиці на ніч. Тепер фермери йдуть до корівнику. У лісі трактористи зустріли комбайнера Романа, розповіли про свої пригоди. Комбайнер Роман теж захотів подивитись, як працює нова прес-машина. Нарешті усі біля корівника. Корови сьогодні, м'яко кажучи, у шоці, тому що Степан мав би привезти їм готове сіно, а у нього не причеп із сіном, а якась дивна річ. Але корови ще не знають, що їх очікує. Степан завозить прес-машину до зони вигула корів. Пройшло вже кілька хвилин часу, і всі згрупувались і чекають, поки хтось почне вантажити суху траву до прес-машини, аби зробити гарний прес. Ніхто цього зробити не може. На щастя, комбайнер Роман був тут. Комбайнер Роман може за допомогою свого шнеку від комбайну завантажити сіно, ну, хоча б спробувати якось зробити так, щоб прес-машина наїхала на сіно. Як тільки вони почали ворушити цю траву, вони побачили, що за сухою травою ховається таємний хід. Корови були взагалі не в захваті від такого рішення, тому що одна з їхніх цілей була хранити цю таємницю. А тепер всім видно, що там є якийсь таємний хід. Але видно то видно, давайте туди спробуємо з'їздити, що там у тунелі.
А Андрій їде до тунелю, і там знову крутий спуск вниз. Степан теж хоче їхати до тунелю. Він також заїжджає. І також він на спуску вниз. На жаль, комбайнеру Роману не пощастило, його комбайн не зможе заїхати у той тунель. А що відбувається під землею? Там багато сіна і стара кабіна від трактора Андрія. Ось куди все пропадає. Корів можна точно не годувати. У них тут супербізнес. Цікаво, з ким. Андрій помітив, що це не найнижчий поверх. Далі ще щось є. Знову якась дорога вниз, по якій їде Андрій. І він потрапив у той паркінг для тракторів, у якому вони були, коли заїжджали із тунелю в лісі. Степан також хоче туди потрапити. Степан також йде на естакаду і з'їжджає також у паркінг для тракторів. Врешті-решт, трактористи виїхали у тунелю, який знаходиться в лісі. Ви вже можете здогадатися, по яких ходах їхали трактористи, якщо бачили минулі серії. Отже, трактористи вертаються додому, їм треба дещо трішечки подумати. Керівництво такому точно не зрадіє, якщо прес-машина просто розкрила усі таємниці. І вони думають, що ці всі таємниці – це таємниці керівництва. А кого ж ще? Тепер трактористам треба десь сховатись, поки керівництво ще не приїхало. А тим часом комбайнер Роман почув слово «сіно». І він знає, що сіно у цьому районі на вагу золота. І якщо він продасть трішечки сіна, то він може гарно так розбагатіти. І що зробить комбайнер Роман, дізнаєтесь пізніше.